Бажаю здоров'я всім українцям. Звертаюсь до громади Умані і прошу вашого поширення максимально на цей пост. І так, скриньку цієї Пандори вже відкрито. Зараз ви побачите дуже багато негативного матеріалу на мою скромну персону. Я вам скажу, хто розповсюджує той матеріал, то ті люди, які страшно бояться. Уманчани, вони бояться не тільки мене, не тільки моїх побратимів, не тільки моїх близьких, не тільки моїх друзів. Вони бояться вас. Навіть коли ви самі боїтеся, вони вже бояться. Послухайте тепер мене уважно. Все те, що буде робитися, нами сплановано. Я громовідвід в цьому всьому. Я вам представлю своїх побратимів, таких як капітан Андрій Бережний. Ви побачите, я вас всіх познайомлю з цими людьми, я за них голову положу. Я тримав їх до останнього моменту. Це люди честі, це люди совісті. Це шанс. Це ваш буде шанс, уманчани. Я хочу, щоб місто Умань, в якому я проживаю, живу і сподіваюся жити далі, стало тим містом, яке я побачив, наприклад, в тому самому Петрово. Я хочу таке квітуче, радісне, щирі люди, які за свого мера, як дівчинка мені казала 13 літ, якщо ви тронете нашого мера, батько мені, каже, вам голову відкрутить. 5. Так от, зараз гуляло тут недавно в Фейсбуці таке фото, виставлено оточенням пані мер, де я там збоку, господи, як його, Антон Яценко. Поясню вам, ми вороги. І все, що там не говорили, це говорили спеціально, щоб відволікти вашу увагу. Ми не просто вороги. Головна людина, яка зараз буде провокувати всі ці моменти з моїм кримінальним минулим, це Антон Яценко. Послухайте, я прагнув тільки одного. Щоб українець справжній, етнічний, чистий, став в майбутньому після завершення війни мером. Так от, я зібрав всю українську команду. Ми зібрали всю Україну. Якщо вони думали, що ходить якийсь дурень і щось там бумажки носить, вони дуже сильно помилились. Ми маємо таку кількість матеріалів, що скоро громада, як ми його оприлюднимо, ви подивитесь, хто є хто. Пані Кириленко, прекрасна жінка, секретар міськради, да? Їздила на автомобілі, пам'ятаю, так як вона сокрушалась, боже, який безлад на базарі тут, де ларьки, знаєте, стоять кіоски біля церкви. Стала власницею одного з кіосків. І це отака ось інформація. Далі буде. Це просто я вам так, знаєте, експромтом. Так от, їхній страх вже перевершив всі грані. Вони, пам'ятаєте, 5 чи 7 чи скільки років вони одне з одним там, то спочатку з одної тарілки їли, потім розбіглися, потім друг друга посилали, потім кричали «Я для города зробив». А що ти зробив, шановний пане? Це ж за народні гроші, які ти ще й завищив скільки раз ці тендери, які там вигравалися.
І за ваші гроші робилося. Це ж не з власної кишені. Уманчани, будь ласка, будьте свідомими. Це все був одна і та сама банда. Всі, хто їм допомагають, я вважаю такими самими. Немає людей, які гідні поваги. Принаймні, може, я помиляюсь, поправте, я не знаю. Так от, шановні уманчани, нас підтримало багато наших партнерів з-за кордону. Вони хочуть бачити, що найперспективніше місто в цілій Україні, Умань, стало б містом квіткою. І не там, що зробити площу і для всіх показати, а там, де вулиця на Даманському, а там, де вулиця на другому перевулку Лесі Українки, а там, де ще мільйони вулиць Остапа Вишні, Дружби, а там чомусь цього немає. Це показуха, це пиль вам в очі. Невже ви цього не розуміли? Подивіться, вони нічого не роблять, вони роблять загал, вони роблять картинку для загалу і тримають вас, як стадо баранів. Але ж ви не барани. І я це вже впевнився. Я спеціально робив цей відвід всієї уваги на мене. Але вони скоро побачать, як почнуться кримінальні справи проти деяких осіб в міськраді. Я на слідчій неділі вже в прокуратурі і вже з потерпілими. Офіційно. Я хочу їм вручити офіційно підозри. Пам'ятаєте підполковника, який не пускав нас встановити стяг України? Так от, завтра я в поліції і на нього буде кримінальна справа. Люди добрі, якщо ви, я вам донести хотів одну таку от ідею. Ви бачили мене в більшості одного, я там з людьми якимось, але я до міськвиконкому іду один. Знаєте, чому я ходив один? Я міг би з собою взяти 20-30 чоловік. Не в тому суть. Суть я хочу вам показати, що я один пішов. Я їм даю з посмішкою на вустах. Ви знаєте, як вони забігали. Ви як узнаєте про їхні фірми. Хто де, поїхали, куди приїхали. Ви розумієте, що буде? Розумієте, що ви побачите? Як схеми відмивання грошей, як продавалось ваше комунальне майно, якого не існує. Я хочу, ми всі хочемо, наш український світанок хоче повернути вам все назад. Нічого нам не потрібно. Ви бачили пані Світлану, да? Як Олег Ганіч казав, що в нас жінок є. А ось ця жінка могла б його очолити. Учасниця бойових дій. З таким досвідом. Колосальний потенціал цієї жінки. Я просто сьогодні від неї був шокований. Я обожнюю таких людей. Так от, ситуація і операція «Громовідвід» спрацювала. Я чекаю на себе мільйон непотрібних, негативних історій. Але за цим ситуація зміниться. Я вас, уманчани, всіх люблю, обнімаю. З Богом. Чекаємо, буде весело, я вам гарантую.